Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Сьогодні у нас третій урок з теми множення натуральних чисел. Ми з вами розв'язуємо сьогодні на уроці вправи достатнього і високого рівня складності. По ходу будемо пригадувати ті чи інші правила та закони. І так, спростіть вираз, назвіть коефіцієнт в одержаному виразі. Ви вже пам'ятаєте, що за цим посиланням ви можете перейти до інтерактивної вправи і так трошечки розважити себе під час виконання завдань. Спростити вираз ми можемо, застосовуючи переставний і сполучний закони. Ми маємо право переставляти і об'єднувати множники так, щоб було зручно при виконанні завдання. Нам зручно переставити і об'єднати два множники 8 і 4. І далі домножити на букви. 8 на 4 – це 32, а b знак помножити не пишемо, він має право бути прихованим. Оцю частину завдання ви можете виконувати усно і не писати її. Тобто, наприклад, у другому ми можемо підкреслити однаковою рисочкою числа 16 і 5, показуючи, що ми їх перемножуємо спочатку, а потім допишемо букви С і Д. 16 помножити на 5 – це 80, С, Д. Якщо ви зрозуміли ідею, ви можете потренуватися, зупинивши відео, а потім перевірити те, що я напишу. Добре. Перевіряємо. M помножити на 5, помножити на n, помножити на 12 і помножити на 5. Я помножу 5 на 12, це буде 60, і помножу на 5, це буде 300. Букви приписуємо М, Н. Четверте. 7х, 5y помножити на 2. Ми розуміємо, що між 7 і y, і х теж стоїть знак помножити, між 5 і y теж знак помножити. Тож об'єдную множники 7, 5 і 2. 5 помножити на 2 – 10 і помножити на 7 – 70. Х, y приписуємо. В п'ятому 5p, тут теж стоїть знак помножити. 3k.
Між ними теж стоїть знак помножити, але ми його не бачимо. 12t. І тут знак помножити сховався. Мені зручно помножити 5 на 12, це 60, і потім помножити на 3, 180. Букви П, К, Т. І останнє шосте, аналогічно 3А, Б, уже знаємо, що тут є знаки помножити, 2С і 10. 3 помножити на 2 – 6 і помножити на 10 – 60, букви А, Б, С. Я думаю, що ви легко впоралися з цим завданням, якщо зрозуміли саму ідею. Ми можемо переставляти і об'єднувати, групувати множники. І все добре. Ну і, безумовно, треба пам'ятати табличку множення, бо якщо ні, то треба її швиденько повторювати. Ідемо далі. Далі у нас стоять задачі. Часто учні лякаються задач, тому що лякаються тексту. Ми з вами вчимося не лякатися, спокійно говорити собі «я впораюсь, я легко це зроблю». І йдемо, прочитаємо. Рекомендую зупиняти відео, самостійно читати, розв'язувати задачі легкі, я вас запевняю, а потім звірятися з тим, що я буду говорити. Добре? Разом зі мною. У першому ящику 17 кілограмів яблук, а в другому у 3 рази більше. Значить, ми маємо помножити. Я впевнена, ви здогадалися. Я буду проговорювати методи простого усного множення, а ви обирайте, які вам зручні. 17 я завжди можу представити як 10 плюс 7. Тоді 10 помножу на 3 буде 30, і 7 помножу на 3 буде 21. 30 і 21 – 51. Пояснення кілограмів яблук у другому ящику. Відповідь можна написати коротко. 51 кілограм. Правда, легка задача. Другу задачу і третю я вирішила проілюструвати. І так, відрізок АБ поділено на 5 відрізків однакових, довжина кожного з яких дорівнює 27 см.
І тепер уже легко здогадатися, що знайти довжину відрізка АБ легко, 27 треба помножити на 5. Таким же чином 20 помножу на 5 буде 100, 7 помножу на 5 – 135 сантиметрів довжина відрізка АБ. Напишу так, АБ дорівнює 135 сантиметрів. Наступна задача. Кут СОД. СОД поділено на 5 кутів, градусна міра кожного з яких дорівнює 12. 12 градусів, і тут 12 градусів, і тут 12 градусів, і тут 12, і тут 12. Тож знайти градусну міру кута СОД легко, помноживши 12 на 5, 60 градусів. І знову я впевнена, що ви молодці, і ці задачі легко вам підкорилися, правда? Ну, добре, ідемо далі. Знайдіть добуток чисел. Тут треба множити в стовпчик, бо числа багатоцифрові і немає сенсу якось там дуже заморочуватися. Хоча можна 2045 помножити на 200, тоді на 4, тоді додати, ну це складніше, ніж записати у стовпчик. Множимо на 4 це число, 5 на 4 – 22, запам'ятали, 4 помножити на 4 – 16 і 2 – 18, 1 запам'ятали, 4 на 0 – 0 і 1 – 1, 2 на 4 – 8. На 0 немає сенсу множити, буде всі нулі, тому ми просто переступимо двічі, здвинемося вліво і множимо на 2. 2 на 5 – 10, 1 запам'ятали, 2 на 4 – 8 і 1 – 9, 2 на 0 – 0, 2 на 2 – 4. І все це додаємо. 0, 8, 1, 17, 4. Так, ну і теж я пропоную вам тренування самостійні, зупиняючи відео, а потім звіряючись, тому що тільки так можна напрацювати свої власні впевнені навички. Добре?
Перевіряємо. 3045 множимо на 202. 5 на 2 – 10, 2 на 4 – 8, 9, 0, 6. Пропускаємо і те ж саме, так? 0, 9, 0, 6. Додали 0, 9, 0, 15 і 6. 615 тисяч 90. Так у вас вийшло. Третє. 153 помножити на 450. Ми пам'ятаємо, що 0 можна написати потім в кінці, на нього не множити. Тільки пам'ятати, що він є. 5 на 3 – 15, 5 на 5 – 25, 26, 5 і 2 – 7, 4 на 3 – 12, 4 на 5 – 20, 21, 4 і 2 – 6, плюс 5, в кінці нулик, 8, 8, 6. Сподіваюся, що у нас сходиться з вами. І останнє 52 2801 множимо на 4019. На 9 множимо, 9, 0, 72, 7 запам'ятали, 18 і 7 – 25, 2 запам'ятали, 5 на 9 – 45 і 2 – 47. 1, 0, 8, 2, 5. Нулик пропускаємо, зрушуємо на дві позиції, 4, 0, 8 на 4 – 32, 8 і 3 – 11, 21, 21. І все це додаємо порозрядно. 9, 1, 2, 13 і 4 – 17, 8 і 2 – 10, 5, 5, 10, 12, 2, 1, 2. Ну і теж сподіваюся, що ніхто з нас, не ви, не я, не помилилися. Так, ну добре.
Обчисліть. Значить, ми з вами пам'ятаємо, що коли ми множимо на 10, на 100, просто приписуємо нулі. Так? В першому 432 помножити на 10, плюс 74 помножити на 100 і мінус 50. Це у нас буде 4320 плюс 7400 і мінус 50. Зручно давайте додавати порозрядно. Зручно давайте в стовпчик це зробимо. 4320 плюс 7400. Це буде 7720 і 7720 віднімемо 50. 0 позичили, 12 мінус 5 – 7, 6, 1. Ой, 7. Так, перевірю. 0, 12 мінус 5, тут 6, тут 7. 7670. В другому я не запропонувала вам зупиняти відео, але ви, ті, хто прям впевнено сам працює, то і сам зупиняє, правда? Що у нас тут? Декілька дій. Перша дія – це додавання. Так? Додаємо 10, 10, 10, 10. Помножити на 10, ну, взагалі легко, так? 7811 треба помножити на 1, 2, 3, 4, 5 нулів. Раз, 2, 3, 4, 5. 100 тисяч. Значить, тут буде 700 тисяч, 781 тисяча. Так. І зараз допишу 5 нулів, тоді порахую. 2, 3, 4, 5. Так, тисяч. Отак. 781 мільйон 100 тисяч. О, так у нас вийшло. Так, все так. Обчисліть зручним способом. Зручний спосіб, знову ж таки, це використання переставного і сполучного законів.
Ми з вами говорили про трійки, пам'ятаєте? 2 помножити на 5, 4 помножити на 25 і 8 помножити на 125. Якщо ви їх пам'ятаєте, то 125 помножити на 8 – це буде 1000, і нулик ще приписали 10 тисяч. Далі 2 помножити на 5 – це буде 10. І далі вже помножити 23 654 вкрай легко. Да? Напишемо ці цифри, допишемо нулі, а тоді прочитаємо. 1, 2, 3, 4, 5 нулів. 1, 2, 3, 4, 5. Так, це у нас так, так, так. 2 мільярди 365 мільйонів 400 тисяч. Ось таке вийшло число. Теж не забувайте, що вам треба напрацьовувати свої впевнені навички. Так, ну тут немає в явному вигляді оцих трійок, але що я тут можу придумати собі? Я можу 320 розписати як 8 помножити на 4 і помножити на 10. І подивлюся, що з цього вийде. Так, 8, да, у мене спочатку стоїть 8, 4 і 10. Подивіться, як гарно виходить. Ось у мене одна трієчка. Угу. Ось у мене друга, не трічка, а двічка. Так? Що тут? 125 помножити на 8 – 1000. 25 помножити на 4 – це 100. Що залишилося? 10 залишилося і 401. Ну, так, взагалі-то прекрасно. 401. Скільки нулів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 нулів. Так, 401 мільйон. Ось так. Ось так. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. У вас для цього є завдання пурпурового кольору. Я думаю, що якщо ви якісно відпрацювали цей урок зі мною, то і з оцими завданнями впораєтесь швидко і легко. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!